Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. Сьогодні перш за все хочу привітати всіх з Новим роком, побажати міцного здоров'я, мирного неба, гарних заробітків, поменше скаму, щоб збувалися всі ваші мрії і досягалися всі поставлені цілі в цьому році. Сьогодні вирішив записати більш такий розмовний ролик, так як це початок року, потрібно будувати якісь плани, ставити собі цілі і також заодно розповісти вам про одну свою стратегію інвестування, яка є доволі простою, можливо, хтось скаже, вона банальна, а когось вона зацікавить і ви також її почнете використовувати. І сьогодні я про неї розповім, ну а ви вже в кінці самі зробите висновки. Я думаю, більшість з вас чули про таку функцію автоінвестування на біржах, де ви можете автоматично інвестувати свою частину коштів майже в будь-який актив. Все, що вам для цього потрібно, це налаштувати план, обрати актив, обрати суму, яку ви будете інвестувати, та через який час. Почати тут інвестування ви можете навіть менше, ніж з $1, інвестувати хоч щодня, щотижня чи щомісяця, або навіть щогодини. Все залежить від вашого плана та кінцевої цілі. Я використовую цю стратегію рівно 2 роки. До цього я використовував не одну стратегію, але цю я вважаю найприбутковішою. І ця стратегія взагалі не є про заробіток, вона більше про збереження та накопичення своїх активів. Тому тут не йдеться про те, що ви заробите тут і зараз. Тут потрібно працювати на дистанцію. Я на протязі 2 років інвестую в bitcoin по $1. Можливо, також хтось скаже, що bitcoin це не той актив, який потрібно інвестувати, щоб заробити, бо він вже не дасть таких іксів. Але тут ми, пам'ятайте, працюємо на дистанцію, а bitcoin це найнадійніший актив. Ну але кожен може вибрати свій актив, який, звичайно, може принести набагато більший прибуток. В загальному я інвестував майже 716 доларів, і загальний прибуток на даний момент в мене становить 1029 доларів, це 143% прибутку. Почав я інвестувати рівно 2 роки тому по цій стратегії, як бачите, 1.01.23, сьогодні у нас 1 січня 2025 року. І щодня в мене просто з баланса біржі списується по $1 і купується bitcoin. Я думаю, $1 це не така велика сума, яку може кожен собі дозволити. Ну а на дистанції ви бачите, який прибуток ви з цього можете отримати. Навіть якщо ви не працюєте в криптовалюті, але все одно цим цікавитесь, ви можете навіть просто поповнювати там щомісяця на ті 30-31 долара свій баланс, це 1,5 тисячі гривень в місяць виділяти на це і вже інвестувати в якийсь актив. Це краще, чим ви, наприклад, вже в той самий банк понесете. Тут не говориться про надійність, а те, що у вас постійно будуть лежати ті ж самі кошти У фіаті у вас там будуть через час якась сума назбиратися, почнуть чухатись руки, ви захочете щось там зняти, або навіть якісь незначні складності виникнуть, ви почнете їх звідти витягувати, а тут ви інвестували і вже ви на ці кошти в моменті менше розраховуєте. Ну і також ніякий банк вам не дасть за 2 роки 143% прибутку. Звичайно, тут не завжди буде такий прибуток, буває таке, що і мінус. У мене за весь період, що проходять ці інвестиції, я бачив лише декілька разів, що в мене позиція в мінусі, тому що я обрав стратегію саме інвестування щодня, і моя позиція, навіть якщо йде там ріст або просадка, моя ціна входу усереднюється. Ви можете навіть бачити, що моя загальна сума входу той же самий bitcoin становить 38 614, а зараз bitcoin коштує більше 90 тисяч, то ви розумієте, що прибутки тут також непогані. Хоча я взагалі почав це інвестування не для заробітку, а просто для збереження та накопичення активів. Так скажемо, зробив собі такий маленький пенсійний фонд, тому що я думаю, що криптовалюта нам дасть ще не один рік заробляти, і невелику частину можна відкладати, і з часом це буде доволі солідна сума. Тим паче ми бачимо, що зараз в криптовалюту приходить ще більше людей. Це ми особливо могли бачити на етапі розвитку тих же самих клацалок, коли Notcoin роздав кошти, багато хто з тих, хто не розуміється взагалі, як працює криптовалюта, як тут потрібно працювати, побачили, що люди там заробили тисячі доларів, почали товпами клацати ці клацалки, там заходити в хом'яка, в тапсвапи, які взагалі не дали нічого заробити. Той тапсвап взагалі ще досі не вийшов, ну це вже зовсім інша тема. І більшість з них, ви ж розумієте, що взагалі не розуміли навіть те, що потрібно буде ці кошти кудись потім вивести, десь їх продати. Вони просто із-за того, що це банально було, просто в Телеграмі почали все це робити. Це не якісь там тестнети, мости, бріджі, де потрібно гаманці. Тут ви зайшли просто клацати і вам нарозказували, що ви вже зможете заробити мільйони. Але всі ми розуміємо, що все це так не працює. Тому криптовалюта, як бачимо, інтегрується все більше в наше повсякденне життя, нею починають більше цікавитися, більше де вона починає використовуватися. Тому ми зможемо ще на ній заробляти і чому б якусь невеличку хоча б частину не відкладувати собі на світле майбутнє. Ну і також моя порада, відразу скажу, що звичайно обирайте якийсь більш надійний актив. Звичайно, bitcoin це є самий надійний, ну також можна вибрати той же Ефіріум, Solana, або навіть просто актив, який ви вірите. Це буде рішення кожного, куди інвестувати. Ну і також перед тим, як ми перейдемо до того, як вже створити свій план, хочу ще наголосити те, що якщо ви починаєте це інвестування в довгосрок, не зберігайте ті ж самі всі активи, в які ви інвестуєте на біржі, тому що Самі розумієте, які не будуть надійні біржі, все може статися, вона зіскамиться і ви втратите свої кошти. Або виникнуть якісь інші проблеми, вас там забанять, потім буде дуже складно забрати свої кошти з неї. Тому хоча б раз у півроку виводьте на той же самий гаманець активи, в які ви інвестуєте. Але це моя порада, ви вже там самі вирішуйте. Ну і тепер давайте розглянемо, як ми можемо створити план. Ну, звичайно, для початку ви повинні бути зареєстровані на тій біржі, яку ви оберете для автоінвестування. Я буду показувати на прикладі біржі Binance. Ви реєструєтесь на біржі Binance, проходите верифікацію, далі вкладки «Активи» обираєте Earn і ось тут на панелі знаходите автоінвестування. Я думаю, тут все доволі просто. Далі натискаємо «Створити план», нас перекидає на вкладку, де ви саме можете обирати, в які ви можете інвестувати. Також тут відразу ви будете бачити вартість вашого портфеля інвестування, далі інформацію по вашому плану. Як бачите, я інвестую в bitcoin по одному FDUSD щодня. Тут загальна вартість інвестицій. Можливо, хто звернув увагу, що моя сума інвестування за 2 роки повинна складати близько $730, але вона трішки менша. І це можливо тому, що я раніше взагалі інвестував в BUSD, але більше цього стейблкоїна не існує, тому я перевів всі кошти в FUSD. І за ці стейбли можна приймати участь в лаунчпулах, де ви вкладаєте свої кошти в пули і за це отримуєте нові монетки. І коли, можливо, я десь заносив ці кошти і не розрахував на той період суму, яку потрібно для інвестування, і просто в цей день не відбулося інвестування, або навіть банально на біржі був якийсь збій і просто в цей день не відбулося інвестування. Але якщо навіть така ситуація виникла, воно на наступний день все продовжується, але все одно час від часу перевіряйте свій план. Далі нижче ви бачите активи, в які ви можете інвестувати. Тут доступно дуже багато активів для інвестування. Майже всі ті активи, які присутні на біржі, ви можете в них автоматично інвестувати. Зверху вказані найнадійніші активи. Також, як бачите, біржа сюди, звичайно, підтягнула і свій токен. Ну, але я також вважаю, що BNB це більш надійний актив інвестування. Ну, але якщо говорити про довгосрок, навіть не там 5 років, а й більше, то, звичайно, краще обирати bitcoin, тому що він є самим надійним. І тут також ви можете бачити, що біржа розраховує вам відсотки прибутку за певний період часу. Наприклад, якщо ви інвестуєте в bitcoin на 5 років, то ви за 5 років отримаєте прибуток майже в 300%. І тут ви можете змінити період інвестування, якщо 3 роки, 185 і так далі, аж до 7 днів. Але в 7 днів вже, бачите, показує мінусову позицію. Але, звичайно, це не остаточні відсотки, вони можуть бути як набагато більші, так і набагато менші, тому що це біржа зараз розраховує по тому курсу, який є, тому ці відсотки не є остаточними. Ну і далі, після того, як ви обрали актив, який ви хочете автоінвестувати, натискаєте «Створити план». Тут не обов'язково щось змінювати, це просто наглядний приклад, тут це не впливає, натискаєте «Створити», далі вводите якусь назву, далі тут бачимо актив. Якщо ми це вибрали перший bitcoin, але тут також є функція, що можна налаштувати план на декілька активів, просто натискаєте «Вибрати монети» і тут ставите галочку напроти того актива, в який ви ще хочете почати автоінвестувати. Ну, наприклад, обираємо ефіріум, ставимо галочку і бачимо, що в нас вже буде йти відразу інвестування в два активи. І також біржа відразу ділить суму вашого інвестування, наприклад, якщо це два актива напополам, але ви можете налаштувати, наприклад, тут поставити в bitcoin інвестувати 80%, а в ефіріум 20%. Ну або навпаки. Далі вводите суму, яку ви хочете автоінвестувати. Як бачите, якщо це буде два активи, мінімум ви можете почати інвестувати з одного USDT, але якщо ми приберемо цей актив, то бачимо, що навіть ми можемо почати автоінвестування з 0,1 USD. Тобто, якщо ви хочете там навіть в 10 активів почати щодня інвестувати по 10 центів, ви можете просто проклацуючи кожний актив, відкривати новий план і інвестувати по 10 центів. Тут також можете обрати інший актив, в якому у вас буде списання за автоінвестування. Тут також можна інвестувати вже самою криптовалютою іншою, але я в цьому не бачу сенсу. Звичайно, більш зрозуміло, все це є в стейблкоїнах. Обирайте стейблкоін. Тут трішки різниця сума, наприклад, якщо в USDT ми можемо почати з 10 центів, то FDUSD ми можемо почати з 20 центів інвестування. Ну, але все одно це доволі низька сума. Далі ви обираєте, звідки у вас буде йти списання, ставите скрізь галочки, хоча вони тут будуть автоматично ставитись. Це звідки у вас будуть списуватися кошти. Як бачите, це може бути спотовий гаманець, гаманець Simple Earn, тобто де у вас стейкаються ваші токени, і гаманець поповнення. Також, як бачите, ви можете навіть свої там стейблкоїни закинути в стейкінг, у вас постійно буде йти списання щодня якоїсь суми, яку ви обрали, і плюс ще нараховуватись на ці кошти якісь невеликі відсотки. І також криптовалюта, яку ви інвестуєте, також буде нараховуватись на баланс Simple Earn, це тобто стейкінга, вони будуть відправлятися автоматично в стейкінг, і ви також ще додатково на цьому зможете заробляти відсотки. Тобто ви розумієте, що в нас вже йде відразу три заробітка. Перше — це відсотки ваших стейблкоїнів в стейкінгу, далі ваш актив, який ви обрали для автоінвестування, ну і відсотки вже по самому автоінвестуванню. І останнє налаштування — це період, в який буде проходити ваше інвестування. Тут можна інвестувати одноразово і навіть інвестувати щогодини, що 4 години, 8 годин, 12 годин, щодня, щотижня і щомісяця. Обирайте, як ви будете інвестувати. Обрали, далі обрали час, в який у вас буде відбуватися інвестування.
Далі натискаєте далі і вже підтверджуєте свій план. І у вас з наступного дня починається автоінвестування. Так що тут доволі все просто, кожен зможе тут розібратись. Ну ось такий план інвестування я використовую. Звичайно, це не є фінансовою порадою, тому що криптовалюта — це такий актив, який може дуже швидко як падати, так і зростати. Тому якщо ви не налаштовані на дистанцію, то краще не починайте це інвестування. Ну а наостанок давайте все ж таки затронемо тему того, що взагалі чекати в цьому році. Як ми знаємо, зараз у нас почався вже булран, всі говорять про те, що саме пік булрана буде в цьому році. Я також придержуюся цієї позиції. Думаю, в цьому році саме ми побачимо найбільший ріст активів, тому в цьому році потрібно працювати ще активніше, приймати участь в якомога більше проєктів, тому що хто приймав участь у великій кількості проєктів, могли спостерігати останні декілька місяців, що чуть не кожен день якийсь проєкт оголошує лістинг. Звичайно, більшість з них це мусор, але все одно якісь копійки вони там та й роздають. Тому, якщо маєте час, старайтеся залітати якомога більше проєктів, навіть якщо вони вам здаються на перший погляд не вартими уваги, тому що на такому ринку може вистрілити будь-що і можна на цьому буде добре заробити. Так що, друзі, продовжуємо працювати. Бажаю всім гарних заробітків в цьому році. А я не буду більше вас затримувати. Кому було корисне та цікаве це відео, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення.